Депутати із Західної України вибороли 700 мільйонів гривень на дороги Карпатського регіону. Над питанням виділення коштів однією командою працювали чотири депутатські групи. Таким чином, представники західних областей домоглися прийняття змін до бюджету України на 2015 рік.
Найважливішим пунктом змін до бюджету для мешканців областей Західної України є виділення 700 мільйонів гривень на ремонт та реконструкцію доріг. Таке фінансування отримали вперше за 4 останні роки. Інтереси мешканців відстоювали 65 депутатів із Львівської, Івано-Франківської, Закарпатської та Чернівецької областей. Серед них прикарпатці Анатолій Матвієнко, Михайло Довбенко, Ігор Насалик та Володимир Шкварилюк. Про це заявив нардеп-ударівець Юрій Соловей під час брифінгу у Верховній Раді.
Буде застосований новий підхід до ремонту доріг. В першу чергу підхід спрямований на використання максимальної кількості українського виробника бетонних, цементних виробів. Поряд з тим буде застосований громадський контроль за використанням цих коштів.
Це надважливе для наших виборців питання, тому що дороги, зокрема в Івано-Франківській області, перебувають у жахливому стані, зазначив народний депутат Юрій Соловей, який отримав мандат 89-го виборчого округу, що на Прикарпатті.
Особливо це актуально у зв'язку з закриттям і неможливості доступу українців до окупованого Криму. І сьогодні туристичний потік в першу чергу спрямовується на Західну Україну. І тому це серйозна точка зростання, як сказав Анатолій Сергійович, для розвитку не тільки туризму, але й розвитку економіки цих чотирьох західноукраїнських областей.
Державні інвестиції у дороги матимуть вирішальне значення для економіки краю, вважають депутати.
Ми маємо шанс почати серйозний наступ на інфраструктуру Карпатського регіону і зробити його дійсно європейською, значить, частиною великої єврокарпатської зони. І сподіваємося, що це дасть великий ефект, в тому числі економічний.
Туристична галузь має всі умови для того, аби стати ключовим платником податків, забезпечити роботою місцеве населення, що сприятиме поверненню заробітчан в Україну. Немає одного – доріг. Зараз ми зробили перший крок для подолання цієї біди регіону, зазначив народний депутат від Прикарпаття Юрій Соловей.
Гривня, яка буде витрачена в ремонт доріг Західної України, буде давати синергетично, за нашими підрахунками, як мінімум 5, і в тому числі сприятиме створенню нових робочих місць в зоні Карпатського єврорегіону.
На відновлення та ремонт доріг Прикарпатського регіону потрібно 10 мільярдів гривень. Із 700 мільйонів, звичайно, це лише початок фінансування.